В одному з наших попередніх відео ми розповідали про оленів вапіті. Сьогодні ми розкажемо про ще одного представника американських копитних – про лося.
Цю дівчинку лося ми зустріли в національному парку Rocky Mountains під час ранкового хайку. Її незвична поведінка нас здивувала. Ми думали, що олені пасуться тільки на суші. Виявилося, що ми помилялися двічі.
Перш за все, лосі взагалі не пасуться. Тобто вони не їдять трави і зовсім не здатні перетравлювати сіно. Їхня їжа – це кущі та молоді гілки дерев з високим вмістом цукру, таких як клен та береза. У них лосям бракує лише натрію, і вони добирають його з підводних рослин і водоростей.
Лось – єдине копитне, яке може їсти під водою. Тобто не просто висмикнути щось з води, а жувати, не виймаючи з води голови. Це тому, що ніс у лосів унікальний. Він, можна сказати, навіть трохи хобот. По-перше, м'язи дозволяють закрити ніздрі, щоб до них не потрапляла вода. А по-друге, за дихання та за нюх відповідають різні частини носа. Тобто, навіть закривши під водою ніздрі, лось може відчувати запахи.
А коли ми перевалили через пагорби, які відділяють одну долину від іншої, ми зустріли цього хлопчика-лося. Ми не стали підходити до нього близько. Лосі можуть ставати агресивними, якщо їм дошкуляють. За статистикою, лосі нападають на людей частіше, аніж вовки та ведмеді разом, хоча напади лосів зазвичай не смертельні.
А на самих лосів ризикують нападати лише ведмеді та зграї вовків. І ще косатки. Цей водний хижак атакує лосів, коли вони плавають між островами біля північно-західного узбережжя Північної Америки. Так, лосі чудово вміють плавати і навіть пірнати на глибину до п'яти метрів, якщо там є щось смачне.
У США живе всього близько трьохсот тисяч лосів, а ось у Канаді понад мільйон. Коли ми доїдемо до Канади, ми обов'язково зробимо про них ще одне, більш детальне відео. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайтеся з нами.